Я для себе таке зрозуміла, чому ми не маємо святкувати 7 січня, а 25 грудня. По-перше, 25 грудня святкує цілий світ, і 25 грудня святкувала Україна до того, як стала частиною СССР. Тобто СССР, вони це все запровадили 7 січня. Для чого вони це зробили? Коли ми от живемо зараз з вами, та, у 2024 році від Різдва Христового, від дня народження Ісуса Христа, та, по-християнськи. Але вони ненавиділи Бога, вони знищували, вони казали, що вони покажуть по телевізорі останнього віруючого. Біблії були заборонені. От ніхто з віруючих, хто вже там старший, знає, що таке було. А СССР вони зробили так, щоб не було літочислення від Різдва Христового, а просто календарний рік. Тому що, дивіться, коли ми святкуємо перший Новий рік, 1 січня, а потім Різдво, та святкуйте собі вже, що хочете. Тобто рік не почався від Різдва Христового, від народження Ісуса Христа, а там вже десь там якесь було святечко. Якщо ми святкуємо 7 січня, то ми заперечуємо, що Ісус Христос створив цей цілий світ, і весь час, який ми тут живемо, все від Його дня народження. Тобто християни мають святкувати спочатку Різдво Ісуса Христа, а потім Новий рік, а не навпаки. Для того, щоб наше життя, кожен наш рік починався від дня народження Ісуса Христа. Тобто день народження Ісуса Христа важливіший, ніж Новий рік.